Все матеріальне – це ілюзія, тому не треба так за це триматися. Сьогодні воно є, завтра може не бути, або буде інше, краще чи гірше. Прив'язка до матеріального має бути в незначній мірі, бо ви все ж живі істоти і це частина життя, але для розвитку це заважає. Має бути легке відношення до того, що насправді ілюзорне. Легке не значить безвідповідальне, без належної цінності. Ви маєте цінувати те, що маєте, і знати, що це все не ваше, вам це дали на час вашого втілення, а потім заберуть, вірніше ви самі все залишите. Легкість – це не зацикленість на ньому, а вдячність, коли воно є, і управління всім від серця та душі, а не від розуму. Все матеріальне є для того, щоб ви розвивалися. Часом шлях отримання матеріального – це розвиток, але насправді все для всіх вже є. Кордони та перепони тільки у вашій голові, прибравши які ви зрозумієте, як побудована матерія, як її можна створювати, бо ви ж творець і в ваших руках є така можливість, треба тільки про це згадати. Коли ви живете серцем та душею, ви вірно вмієте керувати фінансами, матерією на благо своє і людей навколо. Найкращі інвестиції всього, що вам приходить, це інвестиції в себе та свій розвиток, бо тільки це насправді має цінність та вагу, коли приходить час іти. І саме ресурси даються на ці та інші цілі, але ви вправі керувати ними, як відчуваєте. Насправді, одна із ваших задач – знаходити баланс між духовним та матеріальним, бо одне пов'язане з іншим. Як це все правильно робити, підкаже вам серце, бо ситуація та правильно у кожного свої. Слухайте серця, незмінна рекомендація та побажання. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.